Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Ірина Томаш, і я запрошую тебе в подорож створення нових фінансових можливостей в твоєму житті. Закривай очі та дихай вільно. Відчуй своє тіло. Зроби глибокий вдих в живіт і глибокий видих. А тепер зроби глибокий вдих в грудну клітину і глибокий видих. І ще раз зроби глибокий вдих в живіт і глибокий видих. І відчуй своє тіло зараз від кінчиків пальців до маківки, від маківки до кінчиків пальців. Повертай увагу в своє тіло, це дуже важливо. І сьогодні ми активуємо твій серцевий центр. Ми будемо розширювати енергію любові і приймати через любов дари Всесвіту. А тепер важливо згадати події в житті, за які ти відчуваєш вдячність. Перша подія, можливо, це весілля, можливо, це народження дитини, можливо, це перше кохання, можливо, відпочинок. Подякуй від серця. Вдячність – це ключ до розкриття серця. Друга подія. Відчуй вдячність до життя за те, що ти живеш в цьому світі, дихаєш, маєш смачну їжу, мрієш. І третя вдячність, третя подія. Подяка від щирого серця активує енергію любові. І зараз зроби вдих в грудну клітину, любов. Можеш навіть проговорити. Зроби вдих, любов. І видих, любов. І зафарбовуй енергію любові всю кімнату. Зроби вдих, любов. І видих, любов та вдячність. І виходь за межі міста. Покривай все місто своєю любов'ю. Зроби вдих, любов, і видих, любов та вдячність. І зараз ти виходиш за межі континенту.
Відчуй вдячність та любов до життя. Відчуй вдячність та любов до всіх можливостей, котрі ти вже маєш. Зроби вдих любов і вдячність. І зроби видих любов та вдячність. І весь Всесвіт насичується твоєю любов'ю, турботою, вдячністю. І чим більше ти будеш дякувати кожному дню, кожній секунді, кожній людині, бо кожна людина – це є вчитель в твоєму житті, тим більше можливостей ти будеш отримувати. І відчуй в своєму серці, чого бажає твоя душа, які фінансові можливості ти хочеш створити в своєму житті. І роби немовби таку протяжку. Завдяки твоїй енергії любові та вдячності ти втягуєш найкращі події, фінансові можливості, людей, вдачу. Чого бажає твоя душа, немовби протягуй, втягуй своє тіло. На вдих зроби вдих і на видих закарбовуй в своєму тілі ці можливості, розповсюджуючи у кожній клітині. І ще раз зроби вдих і втягуй своє тіло фінансові можливості, гроші, потоки, машини, квартири, що би хотіла твоя душа, нову роботу чи твій намір. Уяви, коли твоя душа і любов розширена за межі всього Всесвіту, скільки можливостей ти можеш отримати, а твоя енергія безмежна. І на видих роби вдячність, вдячність до Всесвіту, вдячність, любов. Що доброго ти можеш зробити сьогодні для інших, для себе, для оточення, для Всесвіту? Який показник твоєї вдячності? Можливо, це посмішка, можливо, це гарний настрій інших, можливо, це благословення інших людей на фінансове процвітання. Можливо, це дарунки від тебе. І, можливо, це кожного дня по-різному. І зроби ще раз на вдих таку протяжку і втягуй своє тіло, нові фінансові можливості, гроші у валюті, котрі ти можеш уявити, у кількості, котрі ти бажаєш. Всесвіт, він процвітаючий. У Всесвіті всі можливості для тебе. Твоя задача – дозволити це впустити в своє життя, в своє тіло, в свою кожну клітинку. Твоя задача, коли ти вийдеш з цієї медитації, бути у стані вдячності, любові і процвітання.
І чим більше любові, вдячності і стану процвітання буде в твоєму житті, тим швидше фінансові можливості прийдуть в твоє життя. І зараз ще раз зроби вдих і втягуй в своє життя нові фінансові можливості з вдячністю та любов'ю. Всесвіт дарує стільки, скільки ти просиш. Дозволь собі, дозволь. По праву твого народження ти вже процвітаюча людина. І на видих подякуй Всесвіту за всі можливості, котрі вже є в твоєму житті. І скажи Всесвіту, що ти відчуваєш, що він тебе підтримує, піклується. І згадай, скільки всього чудового було в твоєму житті. І ще раз відчуй за це вдячність. А зараз подумай про своє істинне бажання, що би хотіла створити твоя душа, які матеріальні блага, в якому домі є бажання жити, як подорожувати, скільки грошей щомісячно отримувати, скільки подарунків дарувати іншим. Відчуй, відчуй і подякуй за те, що ти вже маєш все в своєму житті на рівні вібрацій. А отже, чим більше ти будеш повертатися до цього стану, тим швидше матеріально це ввійде в твоє життя. І ще раз зроби вдих і втягуй своє життя через вдячність та любов, нові фінансові можливості, гроші, знайомства, роботу, проєкти, клієнтів, що тобі зараз потрібно. І на видих дякуй цьому світу за те, що ти вже маєш, і за те, що ти це отримаєш. А тепер через енергію любові та вдячності благослови кожну людину в своєму житті, знайому, незнайому, на фінансове процвітання. Побажай кожній людині в твоєму житті, кожній, щоби вона мала все найкраще в своєму житті, щоби фінансово росла, щоби були нові фінансові можливості. І побажай від щирого серця всього того, що ти бажаєш собі.
І можеш навіть проговорити: я благословляю всіх людей на істинне процвітання, на фінансове процвітання, на нові фінансові можливості. Я щиро від серця бажаю кожній людині рости у фінансах. Я бажаю собі рости у фінансах. І я дякую вже за всі можливості, котрі я маю в своєму житті. Я дякую Творцю Всесвіту за все, що я маю. І я готовий чи готова до створення нових фінансових можливостей через любов, через вдячність і через прийняття. І розкрий в собі ось це відчуття дозволу, що по праву твого народження ти можеш створити все найкраще в своєму житті, що ти вже творець свого життя, що ти вже кожного дня створюєш щось нове. І ось це відчуття буде дарувати тобі дива. Ти будеш нести відповідальність за все, що ти маєш в своєму житті. І через енергію любові та вдячності ти найшвидше можеш створити найкраще в своєму житті. І ще раз зроби вдих любов, і видих любов та вдячність. Вдих любов та вдячність, та видих любов та вдячність. І будь джерелом любові та вдячності кожного дня. І поступово повертайся в свій день, в свою кімнату, і будемо завершувати нашу медитацію. А якщо ти глибше хочеш піти в процес створення нових фінансових можливостей, я запрошую тебе в свою програму Money Boost. Вона проходить раз на три місяці. Деталі дивись в телеграм-каналі чи в моєму інстаграм. Посилання на мої канали є в описі під відео. Бажаю тобі істинного процвітання. І бажаю тобі, щоб кожен день дарував тобі ще більше і більше можливостей. Обіймаю.